Слава Україні, шановні пані та панове! Я Олег Туляков, доцент Сумського державного університету, також популяризатор критичного ефективного мислення. Представляю вам перше навчальне відео онлайн та офлайн курсу «Критичне мислення у кризових ситуаціях». Цей курс вже був представлений громадськості у Конгрес-центрі Сумського державного університету. Першим етапом проходження цього курсу є перегляд та осмислення семи навчальних відео, які пов'язані з проблематикою критичного мислення. Сьогодні у нас перша бесіда, яка стосується світоглядних основ критичного мислення у кризових ситуаціях. Є такий принцип, якби від простого до складного навчання, да, і я збирався навіть розпочати з найбільш легкого для сприйняття відео щодо психологічних основ критичного мислення, але все ж таки є ще інший принцип, якби від загального до конкретного, тобто від фундаментальних основ до більш окремих аспектів. Тому я не скажу, що це, що ця тема сама складна. По складності, напевне, вона стоїть на другому місці. Найбільш складним буде фізіологічні основи критичного мислення, але менше з тим, якщо ви дивитесь це відео, якщо ви плануєте дійсно засвоїти це знання, я думаю, що все у вас вийде. Просто, ну, треба докласти певних зусиль, але я думаю, що цей перегляд буде для вас не тільки корисним, цікавим, але і приємним. Григорію Сковороді, село Сковородинівка, яка розбомблена була а, окупантами, на мій погляд, символ незламності українського духу і символ багато чого. Та подія особисто для мене, як для а, мислителя, була такою знаковою, екзистенційною. Спочатку, шановні пані та панове, давайте взагалі розберемося, що таке мислення. Які об'єкти реальності ми називаємо мисленням? От робота головного мозку займає у нас приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків енергії нашого організму. Отже, Ну, хочеться стверджувати, що мислять усі, ну, ну, в міру своїх там можливостей, бо двадцять відсотків енергії йде. Це не зовсім так. Не вся робота мозку є мисленням. Давайте зрозуміємо, що таке мислення. Ви на фото бачите планету Нептун. Це маленька планета, яка була відкрита ще до того, як її можна було реально побачити. Вона була відкрита індуктивним методом встановлення причинно-наслідкових зв'язків між предметами та явищ світу, методом Остача. Ну, як відомо, згадайте, будь ласка, курс шкільної астрономії, що великі тіла притягують невеликі тіла. Так от, астрономи спостерігали за рухом потужної планети Уран, і вони звертали увагу, що у певний, у певний проміжок, у певному місці планета Уран відхиляється від свого курсу. Отже, було е, таке припущення зроблене, що там, напевно, ще одна планета. Отже, була мета. Там не один над цим працював астроном. У людей була мета. Далі, ці люди були активні. Вони досліджували це явище, вони встановлення, встановлювали обставини. Отже, ми мислимо, коли у нас є мета і коли ми активні, коли ми докладаємо зусиль до досягнення цієї мети. Тому ось і визначення мислення. Активне, цілеспрямоване відображення у свідомості людини предметів та явищ світу. Тепер давайте поговоримо про відображення. Дійсно, на мій погляд, як релігійного філософа, це справжній дар Божий відображати предмети та явища світу, ну, такими, якими вони є, ну, звичайно, із нашою суб'єктивною, суб'єктивними обставинами, але менше з тим. Тобто ми дійсно здатні відобразити предмети та явища світу такими, якими ви є, коли ми при цьому маємо мету і коли ми активні, ось тоді ми мислимо. Що таке критичне мислення як таке, що взагалі мається на увазі під цими двома словами критичне мислення? Є четвертий закон логіки. Перші три відкрив стародавній філософ Аристотель, а от четвертий був відкритий Готфрідом Вільгельмом Лейбніцем значно пізніше. Він виражає доказовість мислення. І звучить він так, що думка не може бути визнана істиною, якщо ця істинність не підтверджена іншими думками, істинність яких не викликає сумнівів. Що це означає? Це означає, що істинними ми можемо вважати ці судження, якщо ця істинність забезпечується іншими істинними судженнями. Тобто є теза і є аргументи. На, до речі, на цьому законі і будується логічний доказ, про який ми також будемо говорити, але не в цьому відео, <clears throat> в іншому відео, спеціалізованому про логічний доказ. Тобто мислити критично – це означає встановлювати істину, шукати істину, йти до істини. Іноді під критичним мисленням вважається, ну, не вірити, да, от, відноситись з недовірою. Це не так. Ми маємо, ну, формулювати і так звані проблемні судження, тобто гіпотези, версії, інакше ми не можемо пізнавати цей світ і рухатися вперед. Мислити критично – це означає рухатися вперед у пізнанні істини, встановлювати, встановлювати ті судження, істинність яких ми хочемо довести, і підбирати аргументи та формулювати це у вигляді умовиводів. Про це також згодом поговоримо. Мені би хотілося поговорити про таке, а навіщо взагалі мислити? Да? От, який сенс має цей процес у житті людини? От видатний український філософ Григорій Сковорода, ви бачите його на фото, він стверджував, що кожен з нас – це є унікальне вічне творіння. От з народження у нас є, я далі цитую, тайно написаний закон нашої блаженної суті. У кожного він індивідуальний, це закон блаженної суті. От жити за цим законом, це значить жити своїм життям. Як ми розкриваємо цю, цей тайно написаний закон, от як ми його пізнаємо? Ми його пізнаємо у так званій сродній праці, це також термін Григорія Сковороди. Праці, до якої ми маємо нахил, любов, до якої ми прагнемо, це сродна праця. Це навіть підкріплюється ось таким фразою з Євангелія: там, де серце ваше, там і скарб ваш, Євангелія від Матфея. Ще раз, це, ну, доволі таки складний, але все ж таки важливий аспект. У нас є у кожного з нас народження, записаний тайно написаний закон блаженної суті. Це ось та славнозвісна українська філософія серця, кордоцентризм, тобто є осереддя наше, яке може розкритися, може не розкритися, може розкритися частково. Розкривається воно у вимірах сродної праці, справи, до якої ми тяжіємо, у когось викладання, у когось землеробство, у когось інженерія, у когось а, е, обладнати там оселю, ну, різне, да, от хто до цього схильний. Ось так розкривається ця сродна праця. Рухаємося далі.
Цей концепт Григорія Сковороди щодо сродної праці, він бере свій початок у вченні іншого філософа античності, давньогрецького філософа Епікура. От навколо поняття щастя, слова щастя, багато усіляких спекуляцій. Да? От, оці всі розмови щастя у кожного своє, ми не розуміємо, що це таке. Це тільки розмови, є чітко визначене філософське, філософське розуміння щастя. Це стан, стан, конкретний момент. Епікур його називає атараксія. Це відчуття задоволення, яке можливо при відсутності тілесної болі та страху. Про страх ми поговоримо у наступному відео. Страхи виникають в душі людини внаслідок хибних суджень, чому і треба критичне мислення, щоб були істинні судження. Позбавитися них можливо внаслідок критичного мислення у частині залучення до сродної праці, ми бачимо зв'язок, да, сковородинівського бачення та бачення Епікура, яка приносить задоволення. Тобто атараксія – це ефір, скупчення атомів. Бачите, тут жодної містики. Щастя тілесне, чуттєве, отже, пізнаване. Щастя виражається в емоціях. Я би хотів ще раз, ще раз звернути вашу увагу. Давньогрецький філософ Епікур вводить цей термін атараксія. Це тілесне відчуття щастя, тілесне відчуття задоволення у конкретний момент. І це ми можемо відчути, коли ми також займаємося сродною працею. Подивіться, будь ласка, на цю картину, це зображення так званого саду Епікура, сад Епікура, де кожен займається своєю сродною працею. Я би хотів це прикріпити цією фразою із сучасного американського мислителя Френсіса Фукуями щодо почуттів. Природа не безкінечно пластична, і лише постійні елементи, зокрема видоспецифічна гамма наших емоційних реакцій, є безпечною гаванню, де можна ідентифікувати себе з людиною. Не можна нехтувати почуттями. У відчуттях, у, у почуттях, у тілесному виявляється духовне, високе. У тілесному ми відчуваємо щастя. Ну і ми підходимо до найбільш, напевне, глибокої частини нашої сьогоднішньої бесіди. Це що таке дух? Навколо духу також багато спекуляцій. Ну, я так розумію, за моїми спостереженнями, у багато людей вважає, що це взагалі сфера релігії, це слово, яким оперують священнослужителі. Це також не так. Є чітке визначення філософське духу, зокрема у філософському словнику за редакцією Василя Шинкарука, видавництво «Абрис», дві тисячі другий рік. Я, до речі, звертаю вас до цього, цього видання. Це український філософський словник. Так от, дух – потенціал творчої активності, потенціал творчої активності конкретної людини. Тобто він виявляється в сродній праці, в творчості. До творчості ми доходимо у кожній сродній праці, коли ми займаємося з любов'ю, щиро. Навіть, ну, здавалося б, там, ну, якісь там роботи такі прості, хоча нема простих робіт, і там є елементи творчості. Отже, потенціал творчої активності, того переходу від стану речей до стану ідей і навпаки, що постійно здійснюється всередині діяльності. Дух розкривається в діяльності. І далі дух характеризує, схарактеризує саме здійснення суб'єкта, його здатність відтворювати себе у предметному світі, зокрема культури, та розпредмечувати цей світ через творчу особистість. Давайте ще раз подумаємо. У нас у кожного є цей дух. Він безсмертний. Він безсмертний. У земному житті, у цьому бутті, він може розкритися у творчій активності, у тій сродній праці, коли ми переходимо від стану речей до стану ідей. Ну, в принципі, в принципі, якщо зробити резюме, то можемо сказати наступне. Критичне мислення – це активне, цілеспрямоване відображення дійсності у нашій свідомості. Мислити критично означає рухатися до пізнання істини, <clears throat> до пізнання своєї сутності. До цього ми рухаємося все життя, до розуміння речей, до розуміння свого місця у цьому світі. Важливими тут є розуміння щастя, як тайно написаного закону блаженної суті, який розкривається у сродній праці, відповідно вчення Григорія Сковороди, описує щастя як тілесний процес філософ Епікур, надаючи йому а, назву атараксія. І тепер щодо світоглядних основ а, критичного мислення, нам, шановні пані та панове, залишилося поговорити про так звану діалектику. Це Георг Вільгельм Фрідріх Гегель, один з засновників німецької класичної філософії. Він є автором трьох законів діалектики. Хтось е, знає про них, вони є у університетській програмі. Можливо, хтось не знає, я буду зараз пояснювати їх з огляду на людей, які про них не чули.
Це закони, які відображають розвиток думки, чому вони цінні для нас. Я приведу приклад. Наприклад, є школяр, да, який прагне стати студентом. Він відчуває протилежність собі. Це от є закон боротьби, єдності та боротьби протилежності. Цю протилежність, ну от, він відчуває в тому, між цим станом, яким він є, він школяр, і до того стану, до якого він прагне, студент. Оце відчуття невдоволення, відчуття конфлікту всередині – це дуже гарне відчуття, дуже корисне відчуття. Це відчуття, яке рухає нас вперед. Тобто в єдності, в законі єдності та боротьби протилежності вказується на джерела розвитку. Джерела розвитку – це внутрішній конфлікт, внутрішнє прагнення. Далі. Школяр накопичує певні кількісні зміни, вивчає предмети, осмислює матеріал, готується до З Н О. Він а, от кількісні зміни на, а, накопичує, які можуть перейти в нову якісну, в новий якісний стан. Це закон переходу кількісних змін в якісні зміни. Це виражається в тому, що він успішно складає З Н О, успішно там подає відповідні там документи і стає студентом. Це нова якість. Кількісні зміни призводять до якісних змін. Причому ці кількісні зміни накопичуються поступово, а нова якість набувається стрибком, там, яка формально виражається у наказі про зарахування. Ну і є такий закон, значить, в цьому законі, я вибачаюсь, переходу кількісних змін в якісні виражається механізм розвитку. Механізм розвитку. І третій закон – заперечення заперечення. В ньому відображається напрям розвитку у бік прогресу або регресу. Заперечення, заперечення. Тобто, коли повертаємося до прикладу, коли дівчина або хлопець стає студентом, він же набуває, він заперечує ту, той стан, який у нього був, школяр. Але стан студенту неможливий від попереднього стану школяр. Тобто це для нього прогрес. Але буває регрес. Регрес, коли навпаки кількісні зміни такі, що вони призводять до більш нижчого стану. Які значення мають закони щодо критичного мислення? Ось так думка, сутність думки, він виражає розвиток, розвиток думки. Три, ці три закони, які, ну, варто мати на увазі. Я би хотів ці закони гегелівські взагалі зіставити з тим, що відбувається наразі у нас в Україні. Дивіться, за, з моменту цього початку фази активного вторгнення, які кількісні, якісні зміни відбуваються всередині української нації, як ми гартуємося, як ми якісно, попри всі страждання, попри всі втрати, проти всі, попри всі поневіряння, ми гартуємося, ми стаємо принципово іншою нацією. І в цьому це виражаються закони діалектики. Насамкінець я би хотів, шановні пані, шановні панове, ну, порекомендувати так, да, вам, от що зараз треба аналізувати. Я би порекомендував вам аналізувати ситуацію на фронтах. Ну, я можу говорити про власний досвід, я послуговуюсь інформацією, відео від аналітиків, експертів, свідків подій, військових. Ви бачите на фото мого улюбленого блогера військового, до речі, магістр філософії закінчив Київський національний університет, Євген Карась, або Лисий З С У. Да. Далі, ситуація на міжнародній арені, так би Україна в контексті, в міжнародному контексті, вашу ситуацію військову за місцем проживання. Далі, варіанти ваших дій, а таких, а також близьких колег щодо у конкретних ситуаціях, які можуть виникнути в ситуаціях небезпеки. Далі, виконання ваших функцій щодо життєдіяльності та професійних функцій. Ну і я би все ж таки радив осмислити варіанти допомоги Збройним силам України, можливості участі у волонтерства і як вам реалізувати ці варіанти. У мене на сьогодні все. Це було відео про філософські світоглядні основи критичного мислення. Я раджу вам осмислити цей матеріал. Наступне відео буде також вийде у п'ятницю наступної неділі, тобто кожна неділя, кожне відео. Звертаю також увагу, що на каналі будуть з'являтися інші відео зі школярами, зі студентами, з експертами, аналітиками, які так або інакше пов'язані з цим курсом. Ці відео також я пропоную вам до перегляду. Радий був бути з вами. Слава Україні! До нових зустрічей в ефірі. Я прощаюся з вами та бажаю приємного мислення. До побачення.